За сприяння Департаменту економіки міської ради спілкою перукарів міста Чернівці з 2010 року започатковано проведення щорічного фестивалю «Коронація краси», в якому розкривають свій талант і демонструють творчі здібності успішні, амбіційні, перспективні представники індустрії краси. У програмі четвертого міжнародного фестивалю «Коронація краси» команди талановитих майстрів створять театралізоване шоу, показ колекції цілісних образів: зачіска, макіяж, бодіарт, костюм, аксесуари відповідно до обраного художнього фільму, мультфільму або кліпу. Цього року у коронації краси беруть участь команди з усіх регіонів України, а також Румунії. Оцінювати учасників фестивалю будуть визнані майстри перукарського мистецтва, візажисти, дизайнер одягу, режисер-постановник. Усі команди отримують іменні кубки, дипломи, подарунки від спонсорів, публікацію своїх робіт у фаховому виданні «Дзеркало моди». Фестиваль відбудеться 17 травня в Чернівецькій обласній філармонії, початок о 16 годині. Повну інформацію можна отримати за телефонами 050 909 21 91. Голова спілки перукарів Наталія Бідяк та 52 60 72 Департамент економіки міської ради. Запрошуються до співпраці зацікавлені особи.